Ну, <clears throat> на початках я ж так до Господа близько не була, молилася, звісно, як всі, ходила до церкви, але так, щоб я повністю всі проблеми віддавала Богу, щоб ми віддавали ці проблеми Богу, від нас так не було. Ну і, можливо, було йому, напевно, йому, якщо зараз п'ятнадцять, дванадцять, напевно, я зрозуміла, що мені вже надоїло до лікарів ходити, в лікарні їздити. Мене це знесилило, бо, напевно, п'ять, у п'ятьох, шістьох лікарів ми були, і кожен ставив свій різний діагноз. От. І я кажу все, ну Ісус наш цілитель, Він нас поведе, Він нас буде зціляти. Я просто ці проблеми довірила Йому. Я вже не ходила, знимків не робила, до лікарів не ходила. І що саме основне, що дитина росла, і нога з часом, з роком, ну, було видно різницю, що вона вкорочена. І ми купляли устілку, його не боліло, він грав у футбол, він розвивався, ріс, як, як всі діти. Тобто це було, ну, нормально.